Вправа тисяча шістсот вісімдесят один. Куб і прямокутний паралелепіпед мають однакові об'єми. Знайди ребро куба, якщо виміри прямокутного паралелепіпеда дорівнюють дев'ять сантиметрів, три сантиметри і один сантиметр. Порівняй площі повних поверхонь паралелепіпеда і куба. Ну, гаразд. Для початку давайте подумаємо, у нас є розміри прямокутного паралелепіпеда. Ну і знайдемо його об'єм, бо об'єм такого прямокутного паралелепіпеда буде такий самий, як об'єм куба. Ну що ж, записуємо перше дія. Об'єм прямокутного паралелепіпеда ми знаходимо за формулою В дорівнює А, що множиться на Б і що множиться на С. І це дорівнює. Замість А ми пишемо дев'ять сантиметрів, що множиться замість Б три сантиметри, і замість С пишемо один сантиметр. І це дорівнює. дев'ять помножити на три, це буде двадцять сім, помножити на один, це буде двадцять сім. Ми сантиметри помножили на сантиметри і помножили на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде об'єм паралелепіпеда. Паралелепіпеда. Є? Ну що ж, об'єм у нас є паралелепіпеда. А зараз нас запитують, а знайди ребро куба, якщо у них об'єми однакові. Ну, якщо об'єми однакові, ми маємо пригадати, що як визначається об'єм куба. Записуємо друге. Записуємо, що об'єм куба В дорівнює А в кубі. Так. І ми знаємо, що об'єм тоді дорівнює. Пишемо І. Об'єм дорівнює двадцять сім кубічних сантиметрів. Гаразд. двадцять сім – це три, що множиться на три і множиться на три. три на три – це дев'ять, і ще раз на три – двадцять сім. То ми можемо сказати, що двадцять сім – це три сантиметри або три сантиметри в кубі. Ну, або давайте напишемо це три в кубі. Так? А, і кубічні сантиметри. двадцять сім так можна записати. Гаразд. Ну що ж, то тоді ми бачимо, якщо це А в кубі, то замість А можна написати три сантиметри. Пишемо тоді. Записуємо сторона. Записуємо тоді ребро, вибачте. Ребро куба А дорівнює три сантиметри. Є? Тобто, якщо ми замість А підставимо три сантиметри, то три помножити на три і помножити на три нам дасть двадцять сім, а сантиметри в кубі будуть кубічні сантиметри. Тобто об'єм, для того, щоб об'єм куба складав двадцять сім кубічних сантиметрів, треба, щоб його ребро було три сантиметри. Все, ми знайшли ребро куба. А ще нас запитують, порівняй площі повних поверхонь паралелепіпеда і куба. Це буде не так просто, але давайте згадувати, як знайти площу повних поверхонь. Нагадую, що у прямокутного паралелепіпеда протилежні е, сторони у нас рівні. Наприклад, А помножити на Б треба помножити також на два, бо і зверху і внизу є. Потім А помножити на С також треба помножити на два, бо тут дві. І Б помножити на С також дві такі поверхні. Тобто ми записуємо, що пишемо третє, що площа S буде дорівнювати два, і в дужках записуємо А, що множиться на Б, додати Б, що множиться на С, і додати А, що множиться на С. Це буде повна площа поверхні паралелепіпеда. Записуємо, що це тоді дорівнює два, що множиться, А у нас дев'ять, що множиться на три, записуємо. Додати. Потім Б у нас три, що множиться на один. І А у нас дев'ять, що множиться на один. Це дорівнює. Ну що ж, це буде дев'ять, два, що множиться. У дужках дев'ять на три це двадцять сім. Додати. три помножити на один. Додати переносимо. три помножити на один це три. Додати. І дев'ять помножити на один це дев'ять. І це дорівнює два, що множиться. двадцять сім плюс три це тридцять, плюс дев'ять це тридцять дев'ять. І це дорівнює два помножити на тридцять дев'ять, два на сорок це вісімдесят, а тут на два помножити на один на два менше, сімдесят вісім. Записуємо, що це дорівнює сімдесят вісім. Ми сантиметри помножимо на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це буде площа поверхні, поверхні паралелепіпеда. Паралелепіпеда. Гаразд. Ну, ми знаємо площу поверхні паралелепіпеда, а тепер треба знайти площу поверхні куба. Нагадую, що у куба, ось у мене куб, є шість однакових е, граней. Раз, два, е, два, чотири, шість. Тобто ми записуємо, що тоді четверта дія.
що площа S це буде шість однакових граней, а одна грань це а в квадраті, де А ребро куба. То ми записуємо шість а в квадраті, де А ребро, і це дорівнює шість, що множиться. Замість А ребра ми пишемо три сантиметри в квадраті, це буде три в квадраті. Це дорівнює шість, що множиться, три в квадраті у нас дев'ять. Ну, а шість помножити на дев'ять, це буде п'ятдесят чотири. Так, ну і в дужках записуємо чого? Квадратних сантиметрів. Ми сантиметри помножили на сантиметри. Ну і записуємо, що це у нас буде площа поверхні куба. Гаразд. Ну що ж, я звільнив місце, продовжуємо. Нас запитують, порівняй площі повних поверхонь паралелепіпеда і куба. Площа поверхні паралелепіпеда ми знайшли сімдесят вісім квадратних сантиметрів, а площа поверхні куба складає п'ятдесят чотири квадратні сантиметри. То видно, що площа поверхні паралелепіпеда більша, ми навіть можемо знайти наскільки. Отже, записуємо п'ята дія. Отже, сімдесят вісім відняти п'ятдесят чотири. Це дорівнює сімдесят вісім, сімдесят мінус п'ятдесят – двадцять, вісім мінус чотири – це чотири, двадцять чотири записуємо різницю. У дужках записуємо чого квадратних сантиметрів. Це у нас настільки, настільки більша площа паралелепіпеда. Наскільки більша площа паралелепіпеда. Гаразд, ми знаємо, що на двадцять чотири квадратні сантиметри. Ну і записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайди ребро куба. Ребро куба ми знайшли, це три сантиметри. Пишемо три сантиметри. Далі порівняй площі повних поверхонь паралелепіпеда і куба. Пишемо тоді площа паралелепіпеда. Паралелепіпеда більше на двадцять чотири квадратні сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання на об'єм та площу поверхні паралелепіпеда та куба. На цьому вправу завершено.